Кажуть, ми не можемо купити час, але ми можемо трохи прожити довше. Можливо, це дивно звучить, але для мільйонів людей цей еліксир довголіття вже давно стоїть на кухонній полиці. Так, це кава. Наука підтверджує, люди, які регулярно і помірно п'ють каву, живуть довше. Менше серцево-судинних хвороб, нижчий ризик діабету, деменції, навіть деяких видів раку. Всіх вітаю! Сьогодні ми розберемося, чому і головне як одна невелика чашечка кави може стати зустріччю з довголіттям. Кава – це не тільки кофеїн, це мікрокосмос життя. У кожній чашці понад 800 активних сполук, антиоксиданти, поліфеноли, ефірні олії, органічні кислоти. Вони працюють як такі маленькі ремонтники клітин, гасять запалення, прибирають вільні радикали, зменшують старіння судин і мозку. Одна з головних дій – зниження LDL – холестерину, да, того самого поганого, що накопичується в судинах і з віком зменшує енергію життя. Антиоксиданти кави допомагають судинам залишатись молодими, еластичними, живими. Тож, можливо, кава не просто будить нас, вона будить наші клітини. Мозок і пам'ять. Коли п'ємо каву, кофеїн блокує аденозин, молекулу втоми. Мозок отримує сигнал жити трошечки активніше. Покращується концентрація, реакція і навіть настрій. Але це не короткий ефект. Дослідження Гарварду та університету Джонсона Гопкінса показують, люди, які п'ють 2-3 чашки кави на день, мають нижчий ризик Альцгеймера та Паркінсона.
Можливо, кава продовжує не лише життя, але і ясність думки. Кава і серце – це еліксир рук. Довгожителі часто мають одну спільну рису – здорові судини. І тут кава виявляється союзником. Вона стимулює вироботок оксиду азоту, речовини, яка розслабляє судини і допомагає крові текти вільно, без напруги. Це зменшує ризик гіпертонії, інсультів, ішемії. Ну, якщо сказати просто, кава тренує наше серце жити довше. Які сорти кави працюють на довголіття? Арабіка. М'яка, витончена, з меншим кофеїном і більшим змістом поліфенолів. Вона діє як щоденна медитація для клітин. Робуста сильна, енергійна, підходить тим, у кого низький тиск або слабкий тонус. Але для людей з тривожністю може бути занадто стимулюючою. Гейша, ефіопські і кенійські сорти – чемпіони антиоксидантної активності. Вони не просто ароматні, вони буквально сповільнюють старіння клітин. Тож оберіть каву, яка не розганяє вас, а співзвучна вашому ритму. Бо довголіття – це гармонія, а не швидкість. Ну а коли пити, щоб жити довше? Наші гормони мають свій розклад. Кава найкорисніша між 9:30 і 11:30 ранку, коли рівень кортизону падає і організм природно готовий до стимуляції. Після обіду краще ні. Кофеїн живе в організмі до 6 годин, і навіть чашка о 15:00 може вкрасти нічний сон. Ну, а сон – це тривалість життя. Тому секрет довголіття простий. Пийте каву вранці і спіть вночі. Міра – умова вічності. Більше 4 чашок і кава перестає бути союзником. Вона починає виснажувати нервову систему, вимиває магній, підвищує тиск. Тому правило довгого життя звучить просто. 2-3 чашки на день, після їжі, без цукру, ну і з вдячністю. Навіть кава любить, коли її цінують, а не вимагають.
Тож, виходить, кава – це такий своєрідний щоденний ритуал довголіття. Повірте, це не магія, а щоденна практика турботи про себе. Коли ми сідаємо, вдихаємо аромат, робимо ковток, ми сповільнюємося, насолоджуємося. І саме це сповільнення – парадоксальний секрет довголіття життя. Кава продовжує життя не тільки через поліфеноли. Вона нагадує, ми живемо зараз. Кожна чашка кави – це маленька пауза між до і після. Мить, коли ми можемо подихати, відчути аромат і згадати, що іноді, щоб відчути життя, достатньо зробити ковток тиші. Так, кава справді продовжує життя, але, можливо, не тільки лише тому, що вона захищає серце чи активізує мозок. Кава не просто стимулює тіло, вона пробуджує час. Кожен ковток як маленька пауза у безперервному фільмі днів. У цій паузі ми знову вчимося бачити, як світло проходить крізь пар, як шум міста затихає, як серце дихає в одному ритмі з теплом чашки. І, можливо, саме в цій звичайній ранковій магії є секрет довшого життя. Бо той, хто вміє помічати дрібниці, вміє не старіти душею. І завдяки саме тому кава не просто напій, а це спосіб бути живим. Тож, нехай ваша кава буде не про втому, а про вдячність, не про поспіх, а про спокій. І кожного ранку про ще один день, який вартий того, щоб його прожити. Було цікаво, залишайтесь. Поставте вподобайку, підтримайте канал, спонсорство теж вітається. Отож, бережіть себе, пийте каву, не поспішаючи.